У нас уже от такі красуні у студії, вони займаються черлідінгом. Анастасія Шендрик, майстер спорту України з черлідингу. Олександра Олексюк, спортсменка колективу Ice Cherry. І Софія Гордієнко теж з цього колективу Ice Cherry. Давайте поговоримо про вас. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Як ваш настрій?
Чудово.
Чудово?
Так.
Ну,
Ті, хто черлідять, тобто заряджають позитивом, піднімають дух, мають бути завжди, як кажуть, на поготові, із посмішкою на вустах.
так. Так воно і є. Розкажіть, будь ласка, про свій колектив, як давно він існує.
Ну, давайте я спочатку розкажу, як я почала займатися.
Давайте.
Я сама родом із Опішні, це столиця гончарства.
О, привіт, Опішня! <laughs>
<laughs> Привіт, Опішня, неподалік від Полтави. Поступивши до університету, дізналася, що є така секція черлідингу, вирішила спробувати свої сили. Ну і мені так сподобалося, що я вже не бачу своє життя без черлідингу. Мій тренер, Синиця Тетяна Олександрівна, залучила мене і допомагала мені далі розвиватися в цьому виді спорту і дала всі свої ази тренера.
Угу.
Після чого я дуже хотіла бути тренером і набрати свій колектив. Зараз у 38-й школі я маю дві групи віком 8-12 років і юніори. Саме біля мене сидять юніори, трішки старші діти. І так ми почали вже займатися. Так я займаюся черлідингом 4 роки вже. А саме діти 3.
Угу.
Ну, це ми говоримо про один колектив, Ice Cherry, так?
Тобто через рік буквально, да?
Це він.
Айщері.
Це він і є.
Тобто 3 роки, тобто ви 4 роки займаєтеся черлідингом, і буквально за рік от ви вже виросли і досягли до того, щоб стати тренером.
Так, да. 4 роки сама займаюсь. За рік, так, да. Так.
І ви отримали майстра спорту теж уже за цей час, за рік. Чи це...
Так, через рік я вже отримала майстра спорту.
І це вас надихнуло, мабуть, так?
Вау! <laughs>
Так, це й надихнуло. Ну, у нас були щоденні тренування. Ми жили в танцювальних залах. Просто було велике бажання.
Жили. А скільки, до речі, ви тренуєтеся зараз? Живете так, як і тоді у своїх залах?
Ну, зараз, оскільки є свій колектив дітей, то зараз трішки менше. Ну, порівнюємо. 3 рази з дітьми на тиждень і весь <laughs> інший час сама тренуюсь.
Тобто 3 рази з дітьми, 4 дні вже сама?
Угу. Угу.
Так, а колектив у вас якийсь є, правильно? Ще куди ви входите саме?
Так, я входжу в колектив збірної Полтавської області і також у колектив технічного університету.
Угу. От у нас стоїть оця вся краса, звідки вона, що це за відзнаки такі от, так.
Дипломи, кубки.
Ми були вже в багатьох містах України. Це іменно кубки із міста Боярки. У них дуже цікавий турнір «Зірки черлідингу» називається.
Угу.
Ми там здобули дуже багато медалей, кубків, дипломів.
Це за які роки? Тут ось я бачила за 18-й, правильно?
Так, за 18-й.
От ми бачимо.
Так, а це попередні були.
Це на одному, да, за один турнір ми отримали, <laughs> тільки за один турнір.
Це все за один? Нічого собі. Ага.
Отакої.
А скільки взагалі, де у вас кубки зберігаються, мабуть, у школі?
В школі, <laughs> 38-й школі.
Кімната трофеїв вже не вміщає чи ще вміщає?
Не вміщає.
<laughs>
А вдома?
Думаю, ну, як бачите, багато медалей.
Медалі, до речі, так, це все за черлідинг теж.
Дівчата, давайте ви розкажете, де ви от здобули найсвіжішу із того, що у вас так зараз так ошатно висить на грудях.
Та почекай, як їх знайти, ти мені скажи, ти подивися, скільки їх.
О,
Ну ось найсвіжіші медалі з чемпіонату України з черлідингу, який проходив у місті Харкові в спортивному комплексі «Локомотиві».
Ага.
Ми зайняли друге місце за хіп-хоп команду і третє місце за хіп-хоп квартет.
Так, а ну тепер розказуйте для глядачів і для нас хіп-хоп команда, черлідинг, в чому поєднання, як це все знаходить місце от у черлідингів саме. Давайте до вас.
Черлідинг поділяється на декілька номінацій.
Угу.
Самі основні – це данс або фрістайл, джаз, хіп-хоп та чир-індивідуал.
Угу.
ага.
Ми найбільш змагаємося у номінації хіп-хоп та іноді беремо участь у фрістайлі.
А зовнішньо, от ви отак і виглядаєте, так?
Отакої.
Ви таке вбрання, правильно у вас, чи є все-таки спідниці, як там звикли бачити?
Ми маємо декілька костюмів, у нас кожен номер виглядає по-іншому.
Ага. Є якась сюжетна лінія, чи це просто класні рухи драйвові? Є якийсь сюжет вкладаєте зазвичай? Ну, тобто, можливо, трішечки так.
Хореографія якась, як то кажуть, да?
У хіп-хопі стараємося вкладати сюжет, а у фрістайлі там більше важлива техніка рук і обов'язкові елементи.
Угу. Угу. Черлідинг – це і акробатика, і гімнастика, розтяжку робите?
Спорт, танці. У нас завжди тренування проходять дуже драйвово, весело і, звичайно, ефективно. Ми починаємо тренування з розминки, потім виконуємо техніку обов'язкових елементів. Після цього йде розтяжка, звичайно, і переходимо до танців. Танців у нас багато.
Багато.
Клас. А дівчата, а ви розкажіть, як ви починали? Чому ви вирішили черлідинг, там не гімнастика, не танці, а саме черлідинг?
Ну, мене запросила подруга на черлідинг. Я вирішила спробувати. Мені дуже сподобалося, і ось я вже 2 роки.
А скільки займаєшся? Отакої. А ти розкажеш як?
Я також займаюся черлідингом 2 роки. Я знайшла його у інтернеті, дуже зацікавилася та почала шукати секції тренування по Полтаві.
Угу.
Вау. А що тебе так привабило? Цікаво.
Неймовірна хореографія, різноманітні цікаві рухи, акробатика. Це все виглядає дуже яскраво та цікаво.
Вау.
Інших спортсменів підтримуєте, виступаєте перед змаганнями якимись, наприклад?
Власне, так, черлідинг, як ми дивимося в американських фільмах, там американський футбол і ці всі справи, і там вони грають, дівчата підбадьорюють.
Так, звичайно, ми підтримуємо ігри волейболу, баскетболу. Нас часто запрошують на відкриття змагань.
Угу. Є таке, тобто ми от бачимо зараз фотографії.
Так.
Що це було за змагання?
Це чемпіонат України, що проходив 3 березня цього року, де діти здобули друге місце в хіп-хоп команді і ось саме третє місце в хіп-хоп квартеті.
Угу. Угу. А за кордон кудись уже їздили чи плануєте?
В майбутньому є цілі вивести дітей на європейський рівень, на чемпіонат Європи.
Тобто є такий чемпіонат Європи вже навіть черлідингу.
Є. Нещодавно я була в складі збірної Полтави і Харківської області. Ось буквально на цьому тижні ми повернулися із чемпіонату міста Праги, відкритий чемпіонат, де здобули друге місце в номінації «Джаз-команда».
Угу.
Багато команд було. Ну, ми показали себе дуже достойно.
Ну, якщо друге місце, то так, мабуть, без сумніву.
Так.
Розкажіть, дівчата, як проходять власне тренування? Які ви там робите елементи? З чого це все складається? З чого починається? Як далі розвивається?
Ну, перш за все, ми приходимо на тренування і починаємо розминку під енергійну музику. Потім ми виконуємо основні стрибки, які нам потрібні для танців, розтягуємося і вже потім чистимо номера, робимо синхрон і проганяємо.
Угу. Усі спортсмени якось правильно харчуються, підтримують здоровий спосіб життя. Саша, розкажіть, будь ласка, вас це теж стосується? От ви молода дівчина, не тягне до різних там пепсікол, чіпсів і тому подібного?
Іноді таке буває, але ми намагаємося підтримати все-таки здорове харчування. Ми намагаємося не їсти солодке, більш таке хімічне і особливо надвечір.
Угу. Угу. А я, ну, як спортсменки, розкажіть міф, після шостої можна їсти чи ні?
Можна.
Можна?
Але головне не їсти за 3-4 години до сну.
Угу. Дякуємо. Я думаю, що багатьом дівчатам це пішло на користь, ті, хто себе тероризують тими обмеженнями. А все ж таки, що входить в ваш раціон? У вас дуже гарні фігури. Я не сумніваюся, що, можливо, це і від природи, але підтримувати все-таки це потрібно.
У нас на тренуваннях спалюються всі непотрібні калорії. <laughs> Так що в нас певного раціону харчування немає.
Угу.
Але все-таки стараємось вживати поменше солодкого.
Скільки тренування у вас по часу тривають?
1,5-2 години.
Ви не виснажуєтеся постійно, тобто всі 1,5-2 години ви танцюєте, щось робите в русі.
Так.
А відпочити?
Ми від цього отримуємо задоволення.
А відпочити?
<laughs> Ні, відпочинок вдома.
Чи так, щоб... Ну, правильно, навіщо воно?
<laughs>
Як ви встигаєте, от в школу ходите, як вдається поєднувати і заняття черлідингом тричі на тиждень, це доволі таки багато. От давайте, Соня, ви?
Ну, як звичайні діти, ми ходимо до школи, потім йдемо на тренування. Інколи, коли у нас дуже важливі змагання, ми пишемо записку в школу і там нас відпускають, але ми потім відпрацьовуємо все це вдома, сидячи за книжками.
Угу. Угу.
Тому ми, як звичайні діти, ходимо до школи і в цьому нічого такого немає.
А ви, Саша, встигаєте все?
Так.
Трішечки важко, мабуть, поєднувати, тому що і виснажуєтеся, мабуть, буває, що в школу не хочеться йти. Ну, воно, звісно, дітям <laughs> загалом не хочеться йти в школу, але після таких от тренувань, таких силових, правда, можливо, кріпатура болить і не хочеться нікуди вставати.
Іноді таке буває, але іще коли залишається мало часу до серйозних таких соревнувань, ми також маємо додаткові тренування, щоб було більше часу для номерів, для їх підготовки та чистки.
Угу. Угу. А ви ще навчаєтеся?
Так, я ще навчаюсь на четвертому курсі.
Отак. Тобто ще й навчання плюс поєднується.
Ще навчаюсь на четвертому курсі в технічному університеті на спеціальності комп'ютерна інженерія. Тобто я буду майбутнім програмістом, так, зовсім не тренером.
От зараз зламали взагалі так.
Ну, все ще в майбутньому ще буде освіта інша, все ще попереду.
Угу. Але все-таки хочете пов'язати своє майбутнє з черлідингом або, можливо, з іншим видом спорту?
Звичайно.
Не замислювалися піти кудись ще спробувати свої сили?
Ні, я бачу своє життя надалі в черлідингу. Він з великою швидкістю розвивається і далі буде тільки краще і більше.
Так, до речі, яка ситуація зараз з черлідингом? Коротко так розкажіть нам.
Ну, зараз чемпіонат України, наприклад, проходить у 2 дні. Наскільки кількість учасників зростає з кожним роком, що, я думаю, скоро буде 3 дні розтягуватись, оскільки змагання починаються о 7 ранку і закінчаться в час ночі.
Угу.
Ого.
Тобто, я думаю, вже буде чим далі, тим більше і більше учасників стає.
Угу. Тобто популяризується цей вид спорту.
Угу.
Що ж, ми бажаємо вам успіхів, дякуємо вам за спілкування.